10 речей, котрі потрібно знати перед тим, як отримати іпотечний кредит у Польщі. Мене звати Кубова Євгенія, власниця агентства нерухомості у Варшаві, а також ліцензований кредитний консультант. І наша компанія допомагає отримати іноземцям іпотеки у Польщі. Отже, що ж це за тих 10 речей? По-перше, кредитна історія. Досить багато людей вважають, що іпотечний кредит можна отримати тільки якщо у вас наявна кредитна історія у Польщі. Але насправді це неправда. Адже не усі банки взагалі враховують вашу кредитну історію і не потребують її для іпотечного кредиту, адже вони завжди будуть мати нерухомість, якщо ви перестанете платити іпотечний кредит, вони зможуть її виставити на аукціон, повернути гроші, які дали вам. Але якщо у вас є кредитна історія, то це може бути, звичайно, плюсом у тому банку, якому ви брали кредит, вони можуть вас розглядати швидше і дати, наприклад, кращі якісь відсотки. Або ж якщо у вас погана кредитна історія, то, на жаль, тут вже всі банки це побачать. І в нас зараз, наприклад, є реальний кейс клієнта, який колись не заплатив малесеньку суму в страхову компанію, тобто він забув перереєструвати авто з одної страхової компанії на іншу, йому виставили рахунок на старий адрес його проживання, він не побачив той рахунок, і от зараз прийшов складати внесок на отримання іпотечного кредиту у Польщі. І ми хотіли реєструвати внесок, але виявилося, що його вписали в БІК, тобто, що в нього є борги, не прийняли внесок на іпотечний кредит, він все зараз покрив, і зараз є момент того, що потрібно почекати, поки його викреслять з БІКу. Також його вписали вже в крайовий реєстр двужників, тобто це ще вище за БІК, і ми там треба його викреслити, і лише зараз будемо подаватися на іпотечний кредит, коли вже вся його кредитна історія буде чиста, адже зараз, коли він був там вписаний, хоч він і заплатив, тобто цю страхову компанію, ту суму, яку був винен, все одно не хотіли приймати внесок. Тому, якщо у вас погана кредитна історія, то це вплине дійсно на ваше отримання іпотечного кредиту в Польщі. Якщо його немає, то не сильно змінить ставлення до вас банків. Якщо у вас є позитивна кредитна історія, то деякі банки це будуть розглядати позитивно, якщо дійсно кредитна історія у їхньому банку. Наступне – це те, що більшість думає, що брати іпотечний кредит потрібно в тому банку, в якому вже є рахунок. От я користуюся послугами якогось банку, 100% цей банк дасть мені іпотечний кредит. Це неправда, тому що досить багато банків мають вимоги не по тому, клієнт ви їхній чи ні, а вони мають свої вимоги на видачу іпотечного кредиту. Наприклад, деякі банки вимагають довший термін вашої дійсності карти побуту. Або деякі вимагають, щоб взагалі був тільки сталий попит, або деякі дивляться позитивно тільки на один вид затруднення. І тому тут банки ми, як іноземці, на жаль, маємо розглядати не так, який ми хочемо банк, а який банк хоче нас, які він має пропозиції. Звичайно, є банки, які мають деякі Додаткові бонуси і кращі відсотки для клієнтів, для своїх клієнтів. Наприклад, якщо у вас там півроку є рахунок в певному банку, і ви ним користуєтесь, то банк може запропонувати вам кращі відсотки, але це вже треба індивідуально обговорювати з фахівцем, з кредитним консультантом. Запрошую до мене в компанію, у мене працює людина, яка перевірить всі ваші кредитні можливості і підбере найкращі банки, у яких у вас будуть найкращі ставки. Наступне – це вид затруднення. Чи обов'язково мати умову о праці, чи, наприклад, свою діяльність у Польщі, щоб отримати іпотечний кредит? Ні, деякі банки приймуть навіть умова злицення чи умова о діло, тому не потрібно себе обмежувати в тому, думаючи в тому, що от в мене умова злицення і я не отримую іпотечного кредиту. Ні, це все залежить від того, до якого ми банку знову підемо, і це все знову ж таки пов'язане з попереднім пунктом, що потрібно перевіряти саме в який банк ви можете податися і який банк дасть вам іпотечний кредит у Польщі. Наступне – це кредитний консультант. Чи у Польщі обов'язково знайти кредитного консультанта, чи можна піти напряму у банк і попросити іпотечний кредит? І тут я вам скажу, що можна, в принципі, піти у банк, попросити іпотеку, але знову ж таки ви маєте знати, в який банк вам потрібно піти. І в банку людина, яка працює, зазвичай їй не залежить на тому, видадуть вам той кредит чи не видадуть вам іпотечний кредит. А от якщо ви підете до кредитного консультанта, він має доступ до усіх банків, з якими співпрацює. Він підбере банк, який буде найкращий для вас. Для кредитного консультанта все одно, в якому банку ви візьмете іпотеку, йому заплатить банк за те, що ви отримали іпотеку. Тобто кредитний консультант не отримує оплати, поки ви не отримаєте іпотечного кредиту. Тому я постійно повторюю, що кредитному консультанту залежить на тому, щоб вам видали іпотечний кредит, і він зробить все можливе, щоб той час, який він провів з вами, і весь той час, який він витратив, щоб допомогти вам, щоб на цьому заробити. І теж важливий нюанс: ви не платите кредитному консультанту. Тобто ви звертаєтесь до кредитного консультанта, і його послуги абсолютно безкоштовні. Хто йому платить, так це банк, який видасть вам іпотечний кредит. Наступне це у нас, чи є банк власником нерухомості, на яку видав іпотечний кредит. У Польщі банк не є власником нерухомості, на яку видав іпотечний кредит. Ви, якщо отримаєте іпотечний кредит для купівлі нерухомості, ви стаєте її власником, а не банк. Банк лише вписується в домову книгу як компанія, яка надала кредит, щоб купити цю нерухомість. А у випадку, якщо ви перестанете платити іпотечний кредит, то тоді банк дійсно може зробити так, щоб виставити вашу нерухомість на продаж, на аукціон, щоб з продажу цієї нерухомості покрити ту суму грошей, яку ви у нього позичали. Але власником є той, хто купив ту нерухомість. Чи можна продати нерухомість, на яку є взято іпотечний кредит? Так, у Польщі, якщо ви купили нерухомість за допомогою іпотечного кредиту, ви можете її продати. Єдине, що вам потрібно буде взяти від банку, це спеціальне таке засвідчення, в якому буде написано, яку суму грошей вам потрібно ще заплатити банку, щоб цей іпотечний кредит викреслили з домової книги. І як виглядає ця вся схема? Це те, що у вас є, наприклад, нерухомість, якої вартість 300 тисяч злотих. У вас є іпотечного кредиту, ще залишилося 200 тисяч злотих. І ви продаєте цю нерухомість за 300 тисяч злотих. Ви берете від банку ось цей документ, в якому написано, що ви винні йому ще 200 тисяч. Приходите на акт продажу своєї нерухомості, і та людина, яка купує у вас нерухомість, платить 200 тисяч на той рахунок, який банк написав в тому документі, і 100 тисяч вам, бо ви винні банку лише 200. І таким чином продається нерухомість, яка є взята за допомогою іпотечного кредиту. Чи можна сплатити іпотеку раніше того сроку, наскільки ви взяли іпотечний кредит? І так, у Польщі можна сплатити іпотечний кредит раніше того терміну, наскільки ви взяли кредит. Наприклад, ви взяли на 30 років, а ви можете почати надплачувати іпотеку. І, до речі, у мене на каналі є вже відео з сумами, скільки можна надплачувати, тому рекомендую їх подивитися. І можна почати надплачувати. Є єдині нюанси кожного банку свої, чи будуть штрафи за те, що ви почнете надплачувати свою іпотеку раніше того терміну, наскільки ви взяли свій кредит. Зазвичай це не більше 3 років, але обов'язково перевіряйте умови у своєму кредитному договору, тобто коли ви будете вже підписувати кредитний договір, і навіть перед тим, як взагалі складати внески у банк, ви можете кредитного консультанта запитатися, чи цей банк має якісь штрафи по надплаті іпотечного кредиту, і це все враховувати пізніше у своє рішення, брати іпотечний кредит в тому банку чи не брати. Як довго триває процес оформлення іпотечного кредиту у Польщі? А тут немає якогось, знаєте, терміну, який підходить всім, тому що він залежить від кількості документів, від банку, який ми складаємо. Зазвичай це від 2 до 4 тижнів. І взагалі є в нас кредитні рішення, наприклад, і за 3 дні. Наступний день у нас є кредитне позитивне рішення від банку, що от ми надаємо цим людям іпотечний кредит. Але це не означає, що якщо є позитивне рішення, то вже взято іпотечний кредит. Адже у нас є процес ще спочатку підготовки до того, щоб скласти всі документи до банку, потім ось це рішення від банку, також має бути оцінка нерухомості, а потім ще підписання кредитного договору з банком. Тому потрібно весь цей процес рахувати ось так від 2 до 4 тижнів на даний момент, коли у нас немає спеціальних ніяких програм, так, які можуть продовжити цей термін. Ось цих 2-4 – це такий стандарт. Який має бути початковий внесок, якщо ви берете іпотечний кредит у Польщі? Для стандартного кредиту це має бути від 10 до 20% від вартості нерухомості, яку ви купуєте, тобто банк може вам дати 90% від вартості кредиту або 80% від вартості. Звичайно, може бути більше. Є спеціальні програми, які дозволяють взяти 100% від вартості нерухомості, але це вже спеціальні програми, на які потрібно мати додаткові документи і додаткові підтвердження, щоб дійсно під цю програму взяти іпотечний кредит. Чи можна взяти кредит під фіксовану ставку на весь термін свого кредитного договору? І тут трішечки не до кінця так, адже банки, коли ви складаєте внесок і берете, підписуєте договір з банком, вони дають вам дві можливості на даний момент в Польщі. Можна взяти стале процентування і змінне. Стале, тобто ви можете зафіксувати свою ставку дійсно на 5 або були пропозиції на 10 років від банків, але зазвичай це 5 років. І змінне, тобто вона буде мінятися в залежності від економічного становища держави. І скажу так, по секрету, що зараз більшість нас беруть на стави, тобто вони на 5 років собі фіксують ставку, а потім через 5 років вони мають знову ж таки вибір від банку. Знову продовжити свої стави ще на декілька років вперед, знову ж таки на тих 5, або якщо буде якась програма на 10, чи все-таки, щоб воно в них мінялося, тут вже залежить від клієнта, тому немає чогось такого, що взяти на 30 років, вам зафіксують сьогодні, але є дійсно можливість на декілька років зафіксувати ставку, щоб ваші кредитні, тобто кредитна оплата щомісячна не змінювалась від того, що відбувається в державі. Якщо ви хочете отримати іпотеку у Варшаві чи околицях, то запрошую до співпраці. Ми компанія отримання іпотеки – це безкоштовна послуга, і ми допоможемо вам обрати найкращий банк, який надасть вам іпотечний кредит у Варшаві чи околицях. Для того, щоб отримати іпотеку з KUBOVA HOME, заповнюйте чат-бот, посилання на якого є у нас під цим відео. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі у наступних відео.